Всім привіт! Ви на каналі Study England. Сьогодні я прийшла в лабораторію, де проходять заняття з фізики, хімії, біології, предмет Science. Хоча, як я неодноразово говорила, в українській школі теоретичні знання дуже потужні і, мабуть, навіть кращі, ніж в англійській школі, то в англійській школі більше увагу приділяється практичним завданням. Підручники по фізиці, хімії, біології ви також побачите, а це книжка, по якій студенти готуються з практичних занять. Тобто тут зібрані всі лабораторні завдання, які треба протягом року виконати і заповнити цю книгу. На столі знаходиться кран, який подає газ для практичних занять, а також розетки. І ще цікаво, тут такий склад всього необхідного, що може знадобитися студентам для практичної роботи. Все лежить в порядку. До речі, мені дуже подобається те, що після закінчення лабораторної роботи студенти повинні помити весь посуд, який вони використовували, скласти все на свої місця і прибрати свої робочі місця. Мені, навчаючись в українській школі, дуже не вистачало цієї практичної складової. Тому я рада, що мої діти мають можливість вивчати фізику, хімію, біологію не лише по підручниках, а також проводячи надзвичайно цікаві досліди. Хочу вам розказати, як вивчаються природничі дисципліни в десятому-одинадцятому класах. Вони починають готуватися до випускного екзамену G C S E і відбувається розподіл всіх студентів на дві групи: на тих, хто сильніше володіє матеріалом, і на тих, хто гірше підготовлений. Студенти, які гірше підготовлені або для яких не надто важливо здавати окремі екзамени з фізики, хімії, біології, відбираються в групу Foundation. Це один підручник, тут три в одному, і фізика, і хімія, і біологія, так би мовити, полегшений курс. І вони здаватимуть легший екзамен. Для тих, хто хоче вивчати поглиблено природничі дисципліни, і для тих, хто має сильніші знання, вони відбираються в окрему групу. Вони вивчають фізику, хімію, біологію як три окремі предмета. Більш посилено і більш корисно для вступу на A-Level в коледж.